Збираються гроші для України і що там є? І ще щось.
Ага.
Коротше, треба купити.
Так, треба встигнути купити, <laughs> поки там ще щось є.
Ще не все розгребли.
Так.
Давай жовто-блакитне візьмемо.
Яйця. Жовте. І одне блакитне. Ага. Here we go. Flag, Ukrainian flag. Um.
I practice on
Ага.
Their little socks on.
Easter. Happy Easter.
It would be hard. Let's have a look on everything.
Wow. Apple crumble cake.
Може, по печенюшки?
Диви, що це? Almond cookies.
Угу.
Coconut.
Cake.
Milk cake. Cream cheese icing. Wooden box.
Не знаю, може, кекси купити.
Кекс. Cake. Давай. This one.
It's all based on donations, so however much you'd like to
А, we decide how many we want to.
Yeah, whatever you'd like. There, nothing has a set price.
Що ми будемо давати?
Давай тридцять баксів.
Я думала, може, п'ятдесят.
Давай п'ятдесят.
Давай, двадцятки пішли в ход.
Двадцятка. І
У мене, мабуть, нема десятки.
тобі є он п'ять. п'ять. І ще п'ять.
Мабуть, мабуть, легше ще двадцятку просто покласти.
Ну, поклади ще двадцятку.
The cake?
Cake.
Yeah.
Okay. It, um, those are real flowers, so there's a little thing inside with water holding it, so.
Cake! <laughs>
Okay.
Yeah, we have cake.
Так, і троянду.
<laughs> We have it. Понесемо машину чи, чи потім?
Ну, можна потім.
О, тут ще є цей.
Рецепт.
Рецепт. Ага.
Давай, давай поставимо це тут.
Його можуть з'їсти.
Ну, мені все одно треба пере, пере цей, поміняти руки.
Давай віднесемо його в машину. Я за... Happy Easter.
Let's go.
Let's go through line. We have a cake. Happy Easter. Happy Easter. Happy, happy Easter. We, we, we come back. О. Полювання на яйця продовжується. Ми драматично несемо. Чи епічно.
Тан, тан, та-дан. Добре, що я гаманець забулась вчора в автомобілі.
Добре.
Так би, так би лишились без торта.
<laughs> Пішли на простець. Тепер у нас є кекс, торт. Чи що то таке?
Да.
З інструкціями.
З інструкціями, раптом захочемо повторити. Зазвичай вони тут таке все солодке роблять, що.
Ти не впевнена, що ми захочемо повторити?
Ні, ну я знаю е, е, цей норму. Робиш цукру як мінімум вдвічі менше, і тоді норм їстівне. <laughs>
<laughs> Так, секундочку, дай.
О, у мене ручки так кріпатурять. Прям хорош. Тяжке. Не поміститься.
Мабуть.
О.
На нашої Toyota Prius великий багажник.
О, good. Є.
Є. Ну що ж, пішли?
Ну все, можна coffee hour робити.
Можна пити каву.
А через скільки той твій хлопчина приїде?
Та не знаю, почекає. Там, я, я не думаю, що це. Він мав на дванадцяту бути. Вертаємося назад.